Bioflex – це розсувний дах. Звертаю вашу увагу, що саме розсувний дах, а не просто проворотні ламелі, тому що в деяких аналогічних системах ламелі провертаються і залишаються на своєму місці. А у нас в системі Bioflex ламелі повністю відкривають дах вашого приміщення. А тепер детальніше про характеристики та переваги нашої системи Bioflex. Перше – це герметичність та звукоізоляція. Кожна ламель заповнюється пінополістиролом, що ефективно гасить шум дощу і також додає плюс до теплоізоляції. При закритті ламелей утворюється подвійний контур ущільнення – гумовий та фетровий. Це забезпечує максимально можливу для таких систем ізоляцію. Ще є ущільнення між коробом двигуна та першою ламеллю, і це запобігає проникненню вологи. Також усі стики профілів вони герметизуються спеціальним герметиком. Ламелі мають форму крила літака, і це не тільки естетично, але й функціонально, тому що така форма дозволяє краще відводити опади. Система Bioflex також комплектується ел і ді-освітленням. До речі, у нас було прийнято рішення замінити тепле освітлення на більш холодне, тому ми ще в процесі заміни ел і ді-стрічок. Але хочу звернути вашу увагу на те, що в аналогічних системах буває таке, що коли у нас ламелі закриті, то між ламелями і боковими балками у нас є зазор, який дозволяє потрапляти пилу, бруду, вітру, опадам всередину приміщення. А в системі Bioflex у нас такого немає. У нас завдяки щільному приляганню ламелей до гумових ущільнювачів по периметру забезпечується максимально можлива ізоляція для систем такого типу. Посилені бігові направляючі для механізму скачування ламелей забезпечують плавну, тиху та стабільну роботу. Друге – це міцність та довговічність. Стовпи розміром сто шістдесят на сто шістдесят витримують досить великі навантаження. Один стовп може тримати два модулі, а один модуль – це розсувний дах розміром чотири на чотири метри. Система витримує навантаження до ста кілограмів на квадратному метрі. Що це значить? Це значить шапка снігу, до речі, рихлого снігу, висотою до п'ятдесяти сантиметрів. Ламелі мають товщину два міліметри і також оснащені ще внутрішніми ребрами жорсткості. А бокові балки мають досить значну висоту та товщину і здатні витримувати великі навантаження. Майже в усіх балках є камери, які виконують підсилювальну функцію. А якісні комплектуючі забезпечують стабільну та надійну роботу системи протягом років. Армований металевими жилами ремінь забезпечує стабільність та надійність роботи механізму. Третє – це гнучкість конструкції. Дивіться, у нас один базовий модуль має розміри чотири на чотири метри. Але є можливість розширити його до шести метрів дев'яноста одного сантиметра, майже сім метрів, за допомогою лише всього-навсього двох додаткових стовпів, по одному стовпу на кожну сторону. Також можливе множення модулів за допомогою використання проміжної здвоєної балки. Тобто тут можуть бути іще декілька модулів, і з іншої сторони також можуть бути іще декілька модулів. В системі Bioflex є два варіанти декоративних кришок для стовпів. Це заокруглені і рівні. Також наша система має ще досить зручний монтаж, тому що кріплення стовпів можуть накладатися на існуючу поверхню або поверхня може настилатися після встановлення стовпів. Четверте – це естетика та персоналізація, тому що всю систему можна пофарбувати у будь-який колір РАЛ за вашим бажанням.
І також можна скомбінувати навіть два кольори на одній конструкції, тобто балки і стовпи будуть одного кольору, а ламелі іншого. Інтеграція світильників зовні та підсвітки по периметру всередині забезпечує не тільки стильний вигляд в будь-який час доби, а ще й зручність експлуатації. І також варто зазначити, що ел і ді-освітлення має пульт управління та димуючий ефект. І п'яте – це функціональність та зручність. Системою розсувного даху можна керувати з допомогою пульта управління або за допомогою смартфону. А це значить те, що її можна інтегрувати у систему розумного будинку. Також ось таке приміщення можна облаштувати системою УФО або кондиціонером, а також скомбінувати з системою розсувного скління, такими як Sliding Next, Sliding Max та системи Гільятіна. А ще докомплектувати для зручності зіп-шторами та сітками плясе. А наявність внутрішнього та зовнішнього водовідведення, а також листовловлювачів забезпечують ефективний дренаж. Якщо у вас залишилися питання стосовно нашої системи Bioflex або будь-якої іншої системи з нашого каталогу, то напишіть нам про це в коментарях або телефонуйте для замовлення. Будемо раді допомогти.